Всім привіт, привіт, фермери. Значить, сьогодні хочеться поговорити на таку тему. Це знову ж таки, е, скажімо так, зроблені висновки з тих груп в Фейсбуці міні, міні-техніка, які пов'язані з міні-тракторами. І постійно так замічаю, помічаю, виникає питання господарів, скільки ж може обробити землі міні-трактор, тобі ж двадцять чотири кінських сили, ну і можливо взяти навіть сюди прирівняти той самий Шифенг двісті сорок, двісті сорок чотири, хоч він там на ремінних приводах, але багато хто кричить голосно, що це є міні-трактор, це не мототрактор, але тим не менш. Я вам розповім на прикладі цього Донгфенга двісті сорок чотири, він дві тисячі сімнадцятого року випуску. Куплений він вже в мене беушний, не новий він був по програмі обмін з доплатою. От, і в мене він вже працює три роки буде. Три роки буде весною. От, тобі ж два з половиною роки. Я вам коротко розповім так, що спочатку з весни, починаючи з весни і до, от, до цієї пори, що він робить, скільки він землі обробляє, а ви собі робіть висновки. Одні, одні кричать, розповідають, що цей трактор на двадцять соток, одні кричать, що на десять гектарів. От, якщо взяти так по-розумному сказати, то цей трактор можна вгробити і на двадцяти сотках, а можна ним обробляти десять гектарів і все воно буде працювати. Тут все залежить від самого господаря, від фермера, як він його буде експлуатувати, з якими агрегатами, яка земля, тобто факторів багато. Цей трактор, е, я так не, скажімо так, не додавав всі ці землі, що він там обробляє, бо він, він не лише на своїх землях працює, тобто по заробітках він ходить теж. Значить, дивіться, починаючи з ранньої весни, це десь середина березня, плюс-мінус, першим ділом, що він робить, це закриває вологу. Вологу він закриває близько трьох гектарів, плюс-мінус. Я ж ще раз кажу, як там, там сильно не виміряв. От. Плюс-мінус три гектара. Після закривання вологи потім йде передпосівна культивація, це плюс-мінус два з половиною гектари. От десь так, в цьому еквіваленті. Після того, як він, скажімо так, скультивував, підготовив землю до посівної, він сіє. Сіє те саме, десь два з половиною гектари, це в основному весною соя. Ну і буває, трапляються десь хтось ярий ячмінь, яру пшеницю сіє, також це вже не в себе по людях він працює, це там, ну, пів гектара, гектар це максимум десь в тому, в тому районі.
Після того, як він засіває, він чіпляє катки. Катки по тоні, дві секції, теж два-два з половиною гектари він катає. Потім ж, коли він прикаткував, це вже наступає сезон косіння. Цей трактор чіпляє роторну косарку сто п'ять сантиметрів її розмір. Вона, скажімо так, замала для нього, залегка, але залишилася до переднього трактора, для того вона була добра, але тим не менш вона свою роботу робить. Косіння в нього вистачає, скажімо так. Косіння як починається з травня, ну той рік воно з червня почалось, бо трошки погода, погода затягнула дощами до червня місяця, до середини навіть. От. І косіння він, ну, в сезон гектарів п'ять, можливо навіть сім має. Тобто це своя косовиця і в людей. Стабільно, косарка працює стабільно. Що стосується проміжутку між косінням, це ще є оприскування. Оприскування раніше воно було, скажімо так, гектарів п'ять, навіть сім. Але що стосується оприскування, я вам не раджу. Хто не має трактора з кабіною, тобто це кабіною повноцінною назвати важко, тому що вона має бути герметична, а якщо от, типу так, або взагалі її немає, це оприскувати, ну, для себе і не більше, тому що надихатись тими ядами, тими гербіцидами, воно того не варте тих грошей. Тому в себе він оприскує три-чотири гектари. Це і картопля, це і соя, ячмінь, пшениця і так далі. Тобто три-чотири гектари десь він оприскує. От. Ну, забувся ще, пропустив такий момент картопля. Картопля, посадка картоплі в нього коло п'яти гектарів, можна сказати, весною він картоплі садить також. Це, що, це в себе і в людях, по людях так само близько п'яти гектарів. І от тут так можна сказати, це ціле літо, ціле літо він там особо не напрягається, да, це щось привезти, це е, оприскування культур, підгортання картоплі тут то, також є, ну тут десь близько гектара, бо, скажімо так, не всі підгортають картоплю після того, як посадили. Близько гектара він підгортає. Косовиця, це я вже говорив. Плюс ще є е, сонечко ці граблі. Також він десь гектар, два, можливо, і буває три. Ну, гектар два в середньому він згортає тими сонечками. Це десь до кінця серпня так він працює в цьому режимі. Потім починається сезон копки картоплі. Картоплі те, що й посадив, та й саме він копає фактично. Буває десь плюс-мінус, що там може прибавиться чи відбавиться в тому плані. Копає він однорядною, хоча дехто там писав, що можна до нього двохрядну чіпляти, можна, можна що хоче чіпити, але я ще раз наголошу, так як я спочатку відео сказав, що можна на двадцяти сотках його загнати, чіпити трьохкорпусний плуг три по тридцять п'ять, і на двадцяти сотках він так і зачахне.
От. І після копки картоплі особу як такої там місяць плюс-мінус роботи в нього немає, це щось привезти, завести, як я вже казав. От. І починається осіння оранка. Оранки трошки є, скажімо так, близько оранки осінньої плюс-мінус три гектари він має. І це знову ж таки, можливо, хтось там попросить. Ну, скажімо так, по людях особу з плугом я бажання не маю їздити, тому що це нелегка робота для нього. Особливо так, як цю осінь заляло тими дощами, земля важка, трактор диби стає. Тобто, аби собі це все благополучно зробити. Плуг в нього два по двадцять п'ять Віракс. Скажімо так, це самий оптимальний варіант плуга для нього. От. І плюс-мінус три гектари він осінню оре. Ось така робота, починаючи з весни до кінця осені. От зараз у нас, е, яка то там вже сьогодні, середина грудня, середина грудня, і ще оранка в нього буде. Небагато, але ще є, тому що ще не змолочена соя, так що він ще буде працювати. <clears throat> Кого які будуть запитання по експлуатації, по обслуговуванню трактора, ви пишіть, тому що я вже трошки його знаю. Головне, дивіться, ви можете обробляти і десять гектарів. Тут питання стоїть час, скільки ви їх будете обробляти. От, і чи це рентабельно вам, чи вам краще буде найняти там більшу техніку, щоб вам то зробили. Можна ним обробляти двадцять соток. От питання, що ви до нього вчепите, і як ви, скажімо так, дружите з головою свою. Тобто, тут там ще хлопці запитували мене за цю кабіну. Я скажу вам відверто, я нічого, як я її ліпив, не виміряв, не приміряв, там не було під лінійку. Е, <laughs> перший рік я просто каркас цей зварив. Якщо хочете, я десь візьму рулетку, там заміряю. Особо там не заморочувався. Цей рік я вже е, там вирішив поставити стекла оці. Кому цікаво, це скло від Renault Мастера буса бокове, воно сюди стало, як має бути взаді, з ляди ВАЗ двадцять один нуль чотири скло, воно тут стало. Тому, якщо там комусь треба розміри, десь напишіть, я замірюю, в TikTok туди закину. Будете собі орієнтуватися. От. А так, висновок, який можна зробити. Відверто, отак, якщо взяти в загальному, з цими всіма роботами, що я перечислив, що він робить, ви п'ять-сім гектарів можете ним працювати сміливо. Тут просто питання в комфорті і в часі. Що ви працюєте в кабіні герметичній, там де кондиціонер і все остальний фарш, що тут ви працюєте і сквозняки і так далі. Ну, тут п'ять гектарів плюс сім це потолок, ви можете їм сміливо обробляти, це так без напряга для нього, щоб не, це, не загнати його там І на тому ваші пригоди в сільському господарстві закінчаться. А помаленьку можете працювати. Звичайно, якщо там прибавляється у вас часом землі, ви можете його, скажімо так, так як я замінив, у мене до того був була двісті п'ятдесят, його не вистачало максимально, а ще без переднього привода. Якщо ви збираєтесь купити трактор, зразу старайтеся взяти з повним приводом, тому що без передка цей трактор, скажімо так, не трактор. Ще на рівних городах там щось можна ковзати помаленьку, якось він буде робити, а вже десь, якщо чуть-чуть горбки, чуть ваша земля, воно вже, воно вже не то, вже робота не та. От, якось так. Будуть якісь запитання, ще пишіть. По максимуму буду відповідати. А це, що стосується, скільки можна обробити це відео. Я думаю, трошки ясності я вніс це запитання. Постійно в Фейсбуці бачу, там спорять, там можна двадцять, можна десять, можна пів гектара, хто що виписує, але конкретно, знаєте, хто, хто працює, той може, ну, дати відповідь на ці запитання з цією технікою. Якось так. Все, всім гарного дня, миру над головою, будьте здорові.